Примітка. Це повість про світ, де магія – це квантова топологія, а нагваль – не містичний титул, а небезпечна державна професія. Стрибок без наміру. Серія «НеСтругацькі». Розділ 1. Сніданок у порожнечі. Віктор прокинувся від того, що його ліве око бачило кухню, а праве – околиці Сатурна. Це був поганий знак. Це означало, що збірка знову поповзла. Він намацав на тумбочці важкі окуляри з димчастим склом, начепив їх, і світ нарешті набув єдиної, хоч і похмурої форми. На кухні гудів старий сепаратор Козирев 4, викачуючи з повітря надлишки реліктового випромінювання. «Знову розфокусування?» – спитав Костя, не відриваючись від вісника прикладної нагвалістики. Костя був молодшим спеціалістом, сновидцем третього розряду. Він ще вірив, що світ можна змінити за допомогою чистого наміру. Віктор, як провідний нагваль сектора, знав: світ можна лише тимчасово вмовити не розсипатися. На ділянці Зеро стався викид. Буркнув Віктор, наливаючи собі міцної кави. Тональ тріщить по швах. Якщо до обіду не залатаємо, у мешканців району почнуться масові дежавю та спонтанні левітації. А керівництво що? Костя нарешті підняв очі. Керівництво пише звіт про те, що Кастанеда був шарлатаном, а ми просто жерці математичної ймовірності. Допивай каву. Нас чекає гуркіт. Розділ 2. Робоча зміна. Об'єкт Гуркіт знаходився у підвалі колишнього НДІ низьких температур. Офіційно тут вивчали кристалографію. Неофіційно тут знаходилася точка збірки міста. Вони пройшли через три кордони охорони. На четвертому стояв детектор другої уваги. Прізвище, посада, рівень енергетичного залишку. Механічно спитав черговий. Корнієв, провідний нагваль. Залишок 70%. Костянтин, стажер. Залишок 90. У нього ще душа не вигоріла. Віктор приклав долоню до сканера. Всередині цеху пахло озоном і старим папером. Посеред зали висіла вона, кокон, величезна, напівпрозора структура, що пульсувала бурштиновим світлом. Це була колективна реальність міста, заархівована в енергетичну сферу. «Дивись, Костю», – Віктор вказав на темну пляму біля основи кокона. «Оце і є наш клієнт. Прорив неорганіки». Хтось знову намагався викликати дощ за допомогою підручних засобів або просто занадто багато думав про неіснуюче. «І що ми будемо робити?» – прошепотів стажер. «Те, що роблять професіонали. Ми пересунемо точку сприйняття так, щоб ця діра стала частиною ландшафту. Магія – це не фокуси з капелюхом. Магія – це коли ти переконуєш Всесвіт, що дірки ніколи й не було». Розділ 3. Стрибок у невідоме. Вони увійшли в стан керованої глупоти. Це було найважче – діяти серйозно, знаючи, що все навколо є лише ілюзією, підтримуваною спільним договором мільйонів людей. Віктор відчув, як зникає вага тіла. Його енергетичне тіло, результат 20 років тренувань у закритих інститутах, розгорнулося, наче вітрило.
"Тримайся мого наміру", — крикнув він Кості, хоча голосу вже не було, лише вібрація в порожнечі. Перед ними розверзлася безодня. Там не було ні верху, ні низу, лише нескінченні потоки енергії, що нагадували гігантські макарони. Професійні нагвалі називали це еманаціями орла. Керівництво НДІ називало це інформаційним полем високої щільності. Пляма неорганіки виглядала як іржавий цвях у живому тілі. Вона висмоктувала стабільність, перетворюючи будинки на хмари, а людей на спогади про самих себе. Віктор зробив крок. Його воля, відточена тисячами безсонних ночей, вдарила по плямі. "Не існує", — наказав він. "Цього не існує у нашому тоналі". Пляма чинила опір. Вона намагалася показати Віктору його страхи, самотність, старість, звіти у відділ кадрів. Вона шепотіла, що нагваль — це просто втомлений чоловік у потертому піджаку, а не воїн світла. "Костю, додай наміру", — прохрипів Віктор. Молодий стажер заплющив очі. Він не боровся. Він просто згадав, як пахне мокра трава вранці та як смакує свіжа булка. Він влив у систему чисту радість буття. Кокон здригнувся. Бурштинове світло поглинуло іржу. Розділ 4. Післясмак. Через годину вони сиділи на лавці біля НДІ. Віктор курив, дивлячись на звичайних перехожих, які навіть не підозрювали, що 10 хвилин тому їхнє існування ледь не перетворилося на статистичну похибку. "Знаєш, Вікторе, — сказав Костя, розглядаючи свої тремтячі руки. — А я ж думав, ми будемо літати, перетворюватися на ягуарів". Віктор усміхнувся, випускаючи дим. "Ягуари зараз не в моді. Керівництво не схвалює нецільове використання енергії. А літати ми й так літаємо. Просто робимо це так тихо, щоб нікого не налякати". Він підвівся, поправив окуляри. "Ходімо, стажере, треба написати звіт про закриття енергетичної каверни. І не забудь вказати витрати на намір. Бо бухгалтерія знову скаже, що ми забагато мріємо за державний кошт". Сонце сідало за горизонт, і в його променях кокон міста здавався міцним і непохитним. Принаймні до завтрашньої зміни.